Усім привіт! В цьому відео хочу поділитись рецептом заварного тіста для вареників або ж пельменів. Тісто виходить еластичне, м'яке, гарно ліпиться та не розварюється. Таке тісто готується на воді та без яєць. Заварне тісто на кип'ятку є пісним і можна ліпити будь-які вареники з різними начинками, як солоними та солодкими. Готуємо тісто. У мисці в мене просіяне борошно, туди ж додаємо сіль та перемішуємо. Та вливаємо гарячу воду, яка щойно закипіла. Перемішуємо спершу ложкою, оскільки тісто гаряче. Далі додаємо соняшникову олію, перемішуємо та замішуємо тісто. Тісто виходить м'яке, еластичне та не прилипає до рук. Тісто розділити на дві частини, з тіста сформувати кульку та розкатати за допомогою скалки у тонкий пласт. Тісто добре розкатується, не прилипає до робочої поверхні та не потребує додаткового підсипання борошна. За допомогою стакана вирізати потрібний розмір для вареників. Вирізане тісто перекладіть на дощечку, присипану борошном. Додайте начинку та сформуйте вареник. Виліплювати з такого тіста одне задоволення. Також це тісто підходить чудово для ліпки пельменів.
Вареники варити у підсоленій воді 5-7 хвилин, а пельмені 10 хвилин. Вареники з картоплею або ж з капустою добре смакують з засмаженою цибулькою та сметаною. Покроковий опис рецепту буде внизу під відео. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь та діліться вашими результатами у коментарях. До нових зустрічей!